Вітаю, я Кіновар, а це фільм «Персі Джексон та Викрадач Блискавок». Персі – звичайний підліток, який бореться із дислексією та гіперактивністю, але його життя несподівано змінюється, коли він дізнається правду. Він не просто хлопець, а син самого Посейдона, бога морів. Несподівано вищий суд Олімпу звинувачує Персі у страшному злочині – крадіжці блискавок Зевса. Це може порушити рівновагу сил і призвести до війни між богами. Щоб довести свою невинність та запобігти катастрофі, юнак у компанії друзів вирушає в небезпечну подорож, де стикається з легендарними подіями та міфічними істотами. Але перед тим як розпочати, прошу тебе підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Це просто, але дуже допоможе розвитку україномовного контенту. Дякую і приємного перегляду! Десь у глибинах океану могутній бог Посейдон вирішує відвідати світ людей, адже щось незвичне змусило його виринути до берега. Перетворившись на людину, бог швидко вирушає до міста, де таємно заходить у хмарочос Empire State Building і зустрічає свого брата, Зевса, який уже чекає на нього. З'ясовується, що Зевс нібито втратив свою наймогутнішу зброю – блискавку, і звинувачує в крадіжці сина Посейдона. Обурений звинуваченням, Посейдон відразу заперечує, але Зевс не хоче слухати і вимагає повернути зброю за чотирнадцять днів, інакше він почне страшну війну. Тим часом напівбожий син Посейдона, Персі, слухає лекцію у музеї разом зі своїм другом Гровером, де їхній професор розповідає про історію стародавньої Греції. Однак заняття раптово перериває інший викладач, який просить Персі вийти для особистої розмови. Персі не залишається іншого вибору, як піти за нею в сусідню кімнату, де він бачить, як жінка раптом стрибає на підвісну конструкцію. Та на цьому лихо не закінчується. Викладачка перетворюється на жахливого демона, який відразу нападає на Персі, звинувачуючи його у крадіжці блискавки. На щастя, перед тим як монстр встигає схопити Персі, на допомогу прибуває його вчитель, який погрожує знищити демона. Це змушує ворога відпустити головного героя в страху, і демон швидко тікає з будівлі. Стає зрозуміло, що всі вже знають про те, що Зевс полює на Персі, і професор не має іншого вибору, як дати йому потужну зброю. Він доручає Гроверу доставити друга до навчального табору напівбогів. У дорозі до них приєднується мати Персі, яка відкриває синові правду. Його батько – бог морів. Але Посейдону не було дозволено залишитися з родиною, адже Зевс заборонив богам спілкуватися зі своїми дітьми напівбогами. Це означає, що Посейдон не може допомагати Персі напряму, а єдине місце, де він буде в безпеці, це табір напівкровок, де магічний бар'єр тримає монстрів подалі. Втім, ніхто не підозрює, що на них вже полює велетенська істота, яка, наближаючись, кидає корову прямо перед автомобілем. Машина злітає з дороги та перевертається. На щастя, усі виживають, і Гровер відкриває свою таємницю. Насправді, він сатир, Він розбиває лобове скло, допомагаючи вибратися з машини, однак їм не вдається втекти далеко, адже величезний монстр стрімко наближається, змушуючи їх тікати в інший бік. Незабаром вони добираються до входу в табір і швидко кидаються всередину, але Персі помічає, що магічний бар'єр не пропускає його матір у безпечну зону. Її хапає гігантський монстр, який виявляється величезним мінотавром, і він одразу переносить жінку в інший вимір. Бачачи це, Персі дістає зброю і намагається битися з мінотавром, щоб врятувати матір, але звір легко відкидає його, мов ганчірку, і майже розчавлює. У розпалі бою мінотавр обламує собі ріг, і Персі вдається підняти його та пробити ним груди чудовиська, вбиваючи його. Однак сам герой обезсилений та втрачає свідомість. Коли Персі отямлюється, він розуміє, що перебуває в лікарняній палаті, а поруч із ним Гровер, який вітає його з тим, що він вижив. Та Персі не хоче залишатися в таборі, він відчайдушно прагне відправитися на пошуки матері, але Гровер радить йому спочатку пройти навчання, щоб стати сильнішим перед початком свого завдання. Незабаром Персі та Гровер підходять до краю острова, де Персі з подивом виявляє, що його вчитель, який раніше врятував йому життя, насправді є кентавром на ім'я Хірон. Він також очолює табір, який ідеально підходить для навчання новачків. Хірон швидко збирає всіх напівбогів і оголошує початок змагань. Він призначає Персі до синьої команди, яку очолює хлопець на ім'я Люк. Люк вітає Персі в команді, і незабаром починається тренування. Команди змагаються, намагаючись захопити прапор суперника, а напівбоги борються так, ніби це справжня битва. На щастя, Персі залишається неушкодженим і разом з Люком вирушає на пошуки прапора противника, але незабаром їхню групу застає зненацька команда суперник, і хлопцям доводиться негайно вступити в бій. Однак їх швидко чисельно перевершують, і Люк намагається затримати супротивників, жертвуючи собою, щоб Персі міг утекти з пастки. Урешті-решт, Персі дістається до річки і бачить, що прапор противника розташований на іншому березі. Без вагань він мчить до прапора, щоб здобути перемогу, але його одразу зупиняє дівчина на ім'я Аннабет, яка безжально атакує Персі. Це змушує його захищатися, але він не витримує натиску суперниці і швидко опиняється на землі. Люди навколо починають голосно скандувати ім'я Аннабет, але Персі не збирається здаватися. Він інстинктивно починає повзти до річки і раптом розуміє, що вода зцілює його рани. Більше того, Персі відчуває надзвичайну силу, що пробуджується в його тілі. Він починає атакувати команду противника і з легкістю перемагає всіх одразу. Це змушує Аннабет знову кинутися на нього в нападі люті, але Персі швидко обеззброює її, здобуваючи повну перемогу. Спостерігачі бачать це і відступають, дозволяючи йому забрати прапор і виграти змагання. Пізніше всі напівбоги святкують завершення турніру, і Персі здобуває популярність, особливо серед дівчат, але його цікавить лише Аннабет, та сама дівчина, яка ледь не перемогла його під час бою. Однак перед тим, як у них з'являється шанс поспілкуватися ближче, їх раптом перебиває зловісний Аїд, який прибув, щоб знайти Персі, кидаючи в натовп вогняні кулі і спричиняючи хаос. Швидко з'ясовується, що саме Аїд послав Мінотавра, щоб викрасти матір Персі, і тепер цей бог вимагає, щоб Персі віддав йому блискавки Зевса в обмін на життя матері. Це не залишає Персі іншого вибору, окрім як вирушити рятувати свою матір, попри те, що блискавки Зевса у нього насправді немає. На щастя, нові друзі вирішують допомогти йому, а Анабет пропонує звернутися до єдиної людини, яка знає, як можна добратися до царства Аїда, відомого як підземний світ. Невдовзі вони добираються до будинку Люка і з'ясовується, що він син Гермеса і володіє чисельними артефактами свого батька, які можуть допомогти команді. Серед них є пара летючих черевиків, що дозволяють підніматися в повітря, і потужний щит, який захищає від стихій. Однак найбільша складність у тому, що після входу в підземний світ вийти звідти можна лише за допомогою спеціальних перлин, одна для кожного члена команди. Команда вирушає до місця, де захована перша перлина, і виявляє будівлю, заповнену статуями. У залі також знаходиться фонтан, повний золотих монет, які використовували стародавні греки. Це означає, що перлина повинна бути десь поряд. Вони вирішують розділитися, щоб швидше знайти магічний об'єкт, але помічають, що вирази облич статуй стають дедалі жахливішими. Незабаром Анабет зустрічає жінку, яка попереджає, що їм потрібно негайно тікати. Але перш ніж команда встигає дістатися виходу, їх зупиняє таємнича жінка в темних окулярах, яка заявляє, що це вона перетворила гостей на камінь. Виявляється, ця жінка Медуза Горгона, яку боги прокляли жахливою силою. Кожен, хто загляне їй у вічі, буде навічно обернений на камінь. Анабет закриває очі, поки Медуза намагається перетворити її на статую. На щастя, команді вдається знайти Анабет, і Персі відволікає Медузу, змушуючи її переслідувати його з люттю, поки Гровер визволяє Анабет, чия рука застрягла в одній із скульптур. У цей час Персі продовжує тікати від ворога, що не відступає. Однак Медуза перехитрює його, повалюючи статуї просто на хлопця, що дає їй змогу схопити Персі та спробувати відкрити йому очі, щоб залишити його тут назавжди. Та раптом в них влітає вантажівка, збиваючи Медузу на землю. Виявляється, друзі прийшли на допомогу і тимчасово оглушили ворога, що дає Персі шанс підбігти і відрубати їй голову. Нарешті команда виходить з будівлі і бачить відрубану голову Медузи, вирішивши взяти її із собою як зброю проти майбутніх ворогів. Персі помічає на браслеті Медузи перлину і бере її, адже вона дозволить йому в майбутньому врятуватися з підземного світу. Невдовзі друзі вирушають до своєї наступної цілі, слідуючи за чарівною картою, і врешті-решт прибувають до величезного музею, присвяченого давнім богам. Коли група потрапляє всередину будівлі, вони швидко помічають, що друга перлина знаходиться безпосередньо на вершині голови гігантської статуї. Це означає, що їм доведеться знайти спосіб піднятися по скульптурі, щоб забрати цей об'єкт. Це змушує друзів чекати до настання сутінків, поки вони таємно проникають всередину музею, але лише для того, щоб дізнатися, що прибиральники все ще прибирають підлогу будівлі.
На щастя, Анабет вдало вигадує план. Вона починає стріляти своїми дротиками сну в напрямку працівників, швидко нейтралізуючи людей із тіні. Команда бачить це і негайно витягує літаючі кросівки Люка, а Персі біжить до гігантської статуї і починає левітувати до її вершини. Це дозволяє головному герою схопитися за нахилену поверхню, повільно піднімаючись до величезної корони, та зрештою встигаючи забрати перлину зі скульптури, швидко приземляючись на землю у тріумфі. Однак перш ніж друзі можуть покинути будівлю, їх негайно зупиняють прибиральники, які якимось чином прокинулися. Вони починають синхронно говорити до команди, вимагаючи повернути блискавки Зевса. Невдовзі стає зрозуміло, що працівники насправді є маскованими монстрами, які починають розкривати свою справжню форму – величезну гідру, що цілком перевершує за розмірами всіх друзів. Команда бачить це і відчайдушно намагається втекти, поки монстр стріляє вогнем у їх напрямок, змушуючи Персі випадково впустити перлину. Це змушує напівбогів витягнути зброю, намагаючись відбитися від монстра з-під укриття. Персі піднімається у повітря і вкривається щитом від атак монстра. На щастя, він встигає прорізати шию ворога, починаючи відсикати голову гідрі та завдаючи величезної шкоди істоті, змушуючи гігантського змія падати на землю. Очевидно, Персі вчинив не дуже розумно. Саме перед тим, як друзі можуть відсвяткувати свою перемогу, вони помічають, що щось не так. Гігантський монстр починає швидко відновлюватися та зростати, додаючи ще більше голів і стаючи набагато потужнішим, ніж раніше. Це змушує команду змінити стратегію. Анабет поспішає вперед, щоб відволікти монстра, водночас надаючи Персі шанс повернути магічну перлину. Але монстр встигає зупинити головного героя, затримуючи напівбога за скульптурою за допомогою смертельного вогню. На щастя, лише перед тим, як Персі буде вбитий, він починає відчувати силу, що надходить від фонтанів води, і врешті-решт змінює її на масивну хвилю, спрямовану на гігантського монстра, змушуючи змія миттєво відступити назад. Напівбог це помічає і швидко встигає дістати перлину, після чого починає тікати разом із друзями. Але невдовзі вони виявляють, що двері назовні були замкнені ще з самого початку. У них не залишається іншого вибору, окрім як дістати голову медузи та спрямувати її прямо на гігантського змія, поступово перетворюючи ворога на масивну статую, що дозволяє напівбогам здобути перемогу в битві. Незабаром команда вирушає до наступного пункту, щоб отримати останню перлину. І зрештою вони прибувають до казино «Лотос» у Лас-Вегасі. Проте, коли вони заходять всередину яскравої будівлі, їх одразу зустрічають офіціантки, які пропонують їм лотосові тістечка. Не задумуючись, вони починають споживати ці ласощі і швидко відчувають дивне запаморочення, яке змушує їх повністю забути про свою місію та пошуки перлини. Це спричиняє те, що група повністю занурюється в численні розваги, які пропонує казино, тоді як їхнє безперервне споживання квітів лотоса утримує їх у гіпнотичному стані, відриваючи від реальності. Проте Персі випадково знаходить перлину на одному з ігрових столів, що повертає його до тями і нагадує про справжню мету їхньої подорожі. Він відмовляється споживати квіти лотоса далі і, усвідомлюючи, що вони потрапили в пастку ворога, швидко підходить до друзів і намагається вивести їх із трансу, нагадуючи, що їм слід негайно залишити це місце.
Група одразу прямує до виходу, а охоронці казино відчайдушно намагаються їх зупинити. Напівбоги легко відбиваються від ворогів, дозволяючи Персі схопити чарівну перлину. Незабаром групі вдається сісти у виставковий автомобіль. Вони швидко заводять його, проїжджаючи прямо крізь вхідні двері, і вириваються з цього жахливого місця. Однак, перш ніж залишити місто, вони помічають, що провели всередині казино не години, а кілька днів, і тепер у них залишилося всього двадцять чотири години до початку жахливої війни між богами. На щастя, групі вдається знайти свою фінальну точку призначення, користуючись картою, і зрештою вони прибувають до знаменитих гір Голлівуду. Швидко з'ясовується, що вхід до оселі Аїда розташований прямо за голлівудською вивіскою, де починає з'являтися загадковий прохід у землю. Це дозволяє команді вирушити всередину, і вони прибувають до кімнати, заповненої скелетами, де бачать відомого перевізника душ померлих у підземний світ. На щастя, їм вдається розплатитися з перевізником золотими монетами з лігва медузи, що дозволяє команді сісти на човен і вирушити до іншого світу, сповненого страждань і смерті. Дуже скоро їх доставляють до величезного замку, який належить Аїду, і вони повільно виходять із човна з готовою зброєю, обережно заходячи всередину загадкової будівлі. Однак група швидко стикається з парою агресивних пекельних псів, які хочуть вбити їх, але несподівано їх рятує дружина Аїда, яку також знають як Персефону. Дивно, але жінка не має намірів шкодити гостям і вирішує провести їх до свого чоловіка, який незабаром з'являється, виявляючи себе королем підземного світу, та вимагає від головного героя негайно віддати йому блискавки. Однак Персі заперечує, що крав зброю у Зевса, що викликає лють Аїда. Той швидко звільняє матір головного героя, щоб напівбог міг спостерігати за її смертю. Персі, побачивши це, кидає свою зброю на землю і кидається до матері, але Аїд бачить, що блискавка весь цей час була захована в щиті головного героя. Це дозволяє злому богу нарешті отримати магічну зброю, роблячи його набагато могутнішим, і друзі швидко розуміють, що насправді це Люк викрав блискавку у богів. Попри те, що Аїд нарешті отримав те, чого прагнув, він не має наміру відпускати героїв на волю. Його план – забрати їхні душі. На щастя, перед тим, як групу штовхають у полум'я, Персефона раптово зраджує свого чоловіка, забирає блискавку та випускає потужний заряд у Аїда, кидаючи його об стіну немов ляльку. Це дозволяє іншим врятуватися від полум'я. Вони одразу кидаються за богинею, готуючись до бою, але Персефона швидко пояснює, що вона не є їхнім ворогом. Швидко з'ясовується, що вона давно бажала помститися Аїду, оскільки саме він викрав її з родини, заточивши у підземному світі на безліч років. Несподівано Персефона повертає блискавку головному герою, бо хоче, щоб Персі завадив богам розпочати війну. Проте перед тим, як покинути підземний світ, герої розуміють, що мають лише три магічні перлини, А отже хтось мусить залишитися. На подив усіх, Гровер добровільно погоджується залишитись, натякаючи, що хоче насолодитися товариством дружини диявола. Невдовзі кожен кладе свою перлину на землю, після чого наступає на неї, і це миттєво переносить їх назад у наш світ, до Empire State Building, який має прямий зв'язок із небесами. Проте перед тим, як група встигає дістатися входу, їх несподівано зупиняє ворог із небес. Виявляється, це Люк, який був справжнім організатором усіх подій, що сталися. Його мета – знищити богів, аби його покоління могло стати новими правителями людства. Незабаром лиходій починає атакувати Персі з неба, намагаючись завадити йому повернути блискавки, і швидко збиває напівбога з ніг, водночас крадучи магічну зброю. Це надає Люкові ще більшої сили, і він починає випускати потужні енергетичні промені, що спричиняють величезні вибухи. Ворогу вдається скористатися моментом для втечі, не підозрюючи, що Персі все ще має літаючі черевики, які дозволяють йому погнатися за противником у небесах. Напівбоги зіштовхуються у небі, відчайдушно борючись за блискавки, але Люк отримує перевагу, збиваючи головного героя з силою, що змушує його відлетіти назад. На щастя, Персі вдається оговтатися від удару, і він змушений сховатися в одному з хмарочосів, тоді як ворог переслідує його. Проте головний герой швидко змінює хід битви. Він раптово кидається на противника збоку, що змушує Люка випустити блискавки з рук. Це дозволяє Персі нарешті заволодіти магічною зброєю, і він намагається повернутися до своїх друзів. Але Люк знову атакує його ззаду, змушуючи Персі впасти з неба і врізатися в будівлю. Ситуація ускладнюється, коли Люк знову заволодіває блискавками і затискає Персі у кутку. На щастя, перед тим як його можуть вбити, Персі використовує свою силу, піднімаючи хвилі з резервуарів з водою та спрямовуючи їх прямо на Люка. Це, зрештою, змушує супротивника зазнати поразки, але Люк піднімається знову, не бажаючи так просто відступити. Головний герой це бачить і швидко викликає свій тризуб, створений із води, кидаючи зброю просто в ворога, відправляючи Люка у морські глибини. Це дозволяє Персі повернути блискавку і швидко дістатися до прихованого входу, який веде до інших богів. На щастя, Персі встигає з'явитися якраз перед тим, як Зевс планує завершити відлік часу до судного дня. Головний герой встигає повернути блискавки законному власнику, пояснивши, що саме Люк був тим, хто вкрав зброю, намагаючись налаштувати богів один проти одного, аби вони самі себе знищили. Це змушує богів замислитися над власною необачністю, а батько Персі отримує можливість поговорити зі своїм сином. Бог просить вибачення за те, що ніколи не був поряд з Персі, але запевняє його в своїй любові, і зрештою їм вдається відновити сімейний зв'язок. Через деякий час Персі повертається до табору і з подивом бачить, що Гровер повернувся у світ людей після незабутнього часу з дружиною Аїда. Більше того, Персі здається, що він нарешті знайшов справжню причину залишитися в таборі. Тепер вони тренуються, щоб захищати людство від нових небезпек у майбутньому.